Троє на Радивилівщині, по двоє на Березнівщині і у Рівному. Саме стільки людей минулої доби загинули від загального переохолодження організму. Ще смерть чотирьох людей у різних районах області нині встановлюють спеціалісти, але також уже підозрюють переохолодження. Рятувальники кажуть, майже усі ці трагічні випадки, як правило, мають спільні причини. Загиблі ніде не працювали та періодично зловживали спиртними напоями.
В нашій області за двадцяте-двадцять перше число зафіксовано сім летальних випадків з нашими громадянинами. Причина смерті всіх одна – це загальне перехолодження організму.
Тому рятувальники радять бути особливо обачними у морозну погоду.
Перші симптоми переохолодження – це побіління шкіри, кінчиків носа, кінчиків вух, кінчиків пальців. При тому, як ви замітили, що побіліли кінчики носа або вух, або пальців, потрібно розтерти його хутром. Не потрібно розтирати снігом або чимось холодним і спиртом. От. Прийшовши в приміщення, потрібно розтерти хутряною тканиною або ж якоюсь тканиною. В гарячу воду ні в коїм разі не потрібно в кінцівки відморожені або ж тіло занурювати в гарячу воду.
Не радять рятувальники і зігріватися спиртними напоями, адже найлегше піддаються впливу холоду особи, які перебувають в стані алкогольного сп'яніння. Андрій Лобчук, Олександр Ковтунець, новини Рівного.